Всім привіт! Це ще одна серія по Throne and Liberty. Я в шоці просто з того, що ви зібрали, ну, за день шістсот переглядів. Це неймовірно. При моїх двадцяти дев'яти підписниках. Я просто в шоці. Я дуже вам дякую за це. Е, так само не заставляю нікого, просто нагадую, може хтось забув, поставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, так як до цього ви писали. Запитуйте, що вам цікаво, пишіть просто про гру і так далі. Це допомагає моєму каналу розвиватися. А наразі я докачався до сорокового рівня. І що, думаю, піти данжі пару раз пройти. Там є якийсь данж тридцятого рівня, данж двадцятого рівня. Там падають різні шмотки, які мені, ну, було б ліпше позамінити, бо в мене поки що зелені. Зараз я ліпше покажу. У мене майже все зелене. А там вже падають сині. Ніби не помішало поставити синіх шмоток. Так що. Окей. Так, де у нас тут? Е, от в цьому місці є. Так, данжі. Тут є ще такі данжі, де ти просто заходиш і проходиш його. Просто вони там деколи відкриваються. Наприклад, є, знаю, підземелля, е, яке відкривається тільки в дощ. Там спеціальні чаші ніби наповнюються водою і відкривають ворота. І ще є данж в дощ, коли наповняється все водою, і ти можеш просто переплисти до його входу, а так то там ніяк не дістатися. Так що, але їх варто переходити, коли ти будеш вже рівнем, не знаю, п'ятдесятим. Бо поки що там боляче. Хіба що збирати свою групу. Так, а наразі... Наразі. Кидаємо заявки, як ні, зробимо своє паті і підемо в данж. Зразу покажу вам, як вони проходяться, бо я вже пару раз пробував, дивився там теж є пару відео, як, щоб людям не руїнити механіки данжів. Тут ж в кожному данжі є своя механіка боса. Там. Ну, коротше, я вам все покажу. Так. От мене додали в паті. Я так бачу, похоже, там хтось лівнув або когось викинуло. Але вони вже підземеллі. А, вони вже. Вони вже прямо перед босом. Блін, ну це таке собі, звичайно. Ну, поможу хлопцям, що ж.
Так. Ну, раз я вже пішов сюди і допомагаю тут чувакам. Основна механіка цього боса, е, коли він, він нападає через деякий час на самого дальнього члена вашої групи. От як зараз. І бажано відводити його в сторону. Але це, це не дуже, ну, так сказати, небезпечно. Саме небезпечне, що він кидає, це він кидає в одного з ваших тімейтів круг. І він наносить дуже багато дамагу. Якщо на одну людину, то він її шотне. Тому, якщо на комусь з ворогів є цей круг, ну не ворогів, а тімейтів, треба встати, отак як всі зараз встали. І урон розділиться по всім. І можна йти далі вбивати. Часто я їм написав, що це мало бути easy, тому що якщо вони знають цю механіку, значить ніхто не постраждає. А мій основний скіл це, ну як основний, один зі скілів, я кидаю хілку. Хілку і повищення здоров'я. Один не витримав вже, на жаль. Один вже не витримав, на жаль. Якийсь новачок, скажу з цього. Бо про мені урон майже не проходить, в мене Х П повне. О, на мене прилетіло цей. Люди встають. Прекрасно. А ще двоє відлетіло. Хлопці, що з вами таке? Чому ви так легко відлітаєте? Вони зараз не зможуть приєднатися, скоріше всього, так? Ну нічого, в кінці сундук все одно вони зможуть відкрити. А я просто. Ну, я просто втягую урон. Тому що це легко. Тихо. Не вмираємо, хлопці. Ви мені ще потрібні. Я, звичайно, сам зможу закінчити. Давай. І вмер, так? <laughs> Ай-яй-яй. Нічого, ладно. Якось переживем. Ну, зі скіла по одному проценту йому зношу, так що шанси є. Але він мені теж нормально так зносить.
Давай. А, він мене зараз шотне, тому що нема кому розділити урон. Окей. Так, розказав чувакам, хто не знав механіки. Надіюся, зараз мало би вийти. Що там взагалі по людях? двадцять третій, двадцять п'ятий, тридцятий, двадцять перший, двадцять перший. Ну, ну так, таке. Добре, поїхали. Зараз буду накидати їм баф, щоб у них і ХП відновлювалося скорше. Щоб про це їм якось розказати, щоб вони відводили боса в сторону, коли він так лупить. Ага, ці ліпше пару... парірувати всі атаки. Ну, зараз ми дуже бодренько йому зносимо. Так. Так, ми всі встали в цей. Ми зніс чуть-чуть. Ну, як що, як кому? Когось півлиця відлетіло. Ну, це ладно. Зараз за три секунди в мене буде хілка. Так, накинув на всіх. Головне цю штуку парувати. Парувати. Парірувати. Парувати я що, голубів розводжу, чи що? Так, це що, це хілка, я так розумію, так? Е... Так, поміняю на клинки, щоб більше настакати йому цього яду. Так, стаємо всі до чувака. Давай, лупіє. Окей. Ті молодці. Чуваки шара, що робиться? Оце це погано. Я трошки промахнувся, не спарірував, ну нічого. Зараз кину хілку. тридцять відсотків. Мали би це зробити. Головне парірувати е, ще раз його атаку цю. Так, добре, є. Настакав.
Хлопці. Так. Є. Ну, там один получив, звичайно. Ну, збіглися, збіглися. Я стою, ніби стою. Добре. Підхилку. Та влупи. Є. Ну, не знаю, чи механік хлопці з другого разу прийшли. Непогано. Але зараз попробую пройти його ще повністю, цей данж. А там один біжить. Finally. Ну, буває. Так, і тепер ми відкриваємо. Щось мені випаде рандомне з цього всього. Ну, давай. Арбалети. Ну, я б не то не дуже, щоб грав за арбалети, звичайно, але окей. Не буде. Так, ну, добре. Що вони там ще знайшли? Тут є якісь книжки. Хіба що підпалився. Де просто про мене. Тому що я граю кінжали з ядом плюс дворучний меч. Що, вони теж перед босом вже? Хлопці. Так, тут механіка яка? Я перший раз на ньому, але я ніби дивився про механіку. Коли він кастує якесь там своє заклинання, треба оці штуки летіти вверх. Нині притягуєшся на гуку і взлітаєш до гори, щоб цей урон по тобі не прийшов. Я вам напишу, що я бачив це, це тільки в Ютубі, сам не пробував. Та чого ж ти пишеш туди? А, він побачив. М-м. Так, ну. Якісь в плащах всі. Е- З'їсти їжу, чекай, що в мене є взагалі з, з бафів? Boss hit. О, оце треба захавати, щоб бос получав більше урону. І получення дамагу мінус. Чекай, якщо це вип'ю. двадцять секунд! Блін, я не знав. Ну ладно.
Якогось чувака кікнули. Чому? п'ятдесятого рівня. Він сам лівнув? Ні, його кікнули чомусь. Ну, по факту, ті, хто шукає гайди по грі, вони хочуть тільки знати, як бити фінального боса, бо до цього, типу, все легко. Так що ось вам швидкі гайди, що на першого боса, зараз буде на другого боса. Так, наскільки я бачив, тут треба всім розбігтися по різних сторонах. Ну, я буду стояти тут, нехай буде. Хоча як я можу стояти тут, якщо я, я ближник. Так, хлопці постійно його крутять. А ще тут механіка є з отрутою. Коли ти під отрутою, е, треба захищати. Треба цю... Коротше, хто під отрутою, цю людину треба захищати. Тому що е, він потім стріляє вогняним шариком, і якщо він попадає. О! Він його шотає. Я не встиг добігти. Якщо він стріляє в того, хто під отрутою вогняним шариком, він помирає. Або майже помирає. Ну, так як тільки що було. Так, зараз він буде. Добре. Погано. Що, він закінчив? Він закінчив, але я майже відкис. Так, ми двоє лишились, так? Він мер. <laughs> Так. Окей, спроба номер два. М, так, зелене, жовте, червоне. А, три кожному цей. А, кожен може тільки раз підтягнутися на одному. I'm on green, написав чувак, я став на його місце. Е, стоп. А я? Куди? Е, раз, два, три, чотири. Тільки. Добре.
Так, головне бачити того, хто під отрутою. І зразу його дефати. І головне, щоб той, хто під отрутою, відходив подальше. Щоб його могли прикрити. Перфект. Ідеально. Він встав перед як. М. Так, вступити в битву ми не можемо. Ну, сподіваємося. Добре, що тут е, тоді спеціальні очки, які тратяться за данж, щоб ти не міг його оформити безкінечно. І добре, що ці очки тратяться тільки коли ти відкриваєш фінальний ящик. Тобто так то ти можеш допомагати людям проходити його. Просто мені не зрозуміла ця штука з цими пропорціями. І ще одне. Треба, щоб хтось рятував того, хто під отравою, бо у нас ніхто цим не займається чомусь. Я пробую захистити, але я три плюхи не витримав. Там ніби кожен мусить по одній прийняти. <clears throat> Так, добре, нас шестеро. Ці капельки, що якщо я знову, може хтось не знає, вони дають рівень зброї. Тут, окрім вашого рівня, прокачується ще зброя, і тут можна прокачувати ці всякі параметри. От я не знаю, яким я хочу йти, звичайно. Cooldown, melee заряджена атака, melee hit, mana regen. Melee hit, stun, damage, mana regen, melee hit, stun, cooldown. Melee, damage, bonus damage, melee crit. От тут, коротше, треба нижнім йти. Нижня повністю. Нижня повністю вся на урон. І потім, думаю, я після цього відео попробую максимально прокачатися скоро до п'ятдесятого рівня, і тоді я покажу вам данжі, ці, які треба ходити, ну, залежно від погоди, там, чи просто. Тут є данжі такі, так як через портал, ти шукаєш собі групу і заходиш, а є такі, що просто в відкритому світі. Там є здоровенні ворота, ти заходиш туди і починається підземелля.
Де є там пару міні-босів в кінці, великий бос. Зараз е, всім видають кожного дня донатну валюту. Тому є бажано забирати. І в мене що там ще сімсот двадцять п'ять. сімсот п'ятдесят коштують ці тваринки. Наразі не купиш. Я купив цей пак. І купив ці два паки з Battle Pass і якийсь Leveling Lock. Зразу йду стану до свого прапора. Я сказав, що я буду, якщо що, до зеленого бігти. Думаю, за пару таких проб ми б мали все-таки його вбити. Це не є самий тяжкий бос, і там нема механік, так як в Варкрафті, де треба людям синхронно стрибати, бігати і так далі. Так, все, головне пам'ятати, що якщо почнеться ця штука, мені треба тікати до зеленого прапора. Саме головне тут не перебивати танка, щоб він не переагрувався на мене. Дякую. І рятувати людей з отрутою. Поки що з отрутою ніби нікого нема. Чекай, жовтий і зелений бачу, добре. Ні, не стій одна. А, хоча і пофіг, окей. Це я розумію танк. Який, вона, правда, відкисла вже. Так, зелений. Зелений. Курча мать, зелений. А, кожен тягне за цю штуку, його поливають водою. Та я розумію, я думаю, це просто, щоб врятуватися. Поливаєш водою, він успокоїться. Ми п'ятдесят відсотків збили. У нас прекрасно йде. Так, зразу треба дивитися, хто під отрутою, якщо він під отрутою.
Я під отрутою. Я в стані. І я відкисаю. А, на мене наклали отрути якраз під цього, під час е- кілів. Ну. <laughs> Все, не вийшло, не встиг йому розказати, ладно. Про фаєрболи. Ну, сподіваюся, та дівчина знов сама все не прийме на себе. І сподіваюся, я не затуплю. Так, тепер танкую я. Я б зараз десь має бути, походу. Перфект. Більшість людей відб'є. Прикрити, прикрити. Добре, next. А, там не прикриєш, бо вона дуже впритик стояла. Там A O E. Ладно. Фієна не витримала. Два рази сходила і лівнула. Так, зелене. Підхилти чуваків. Я танкую. Добре, нехай. Я думаю, я можу це всі дозволити. Головне, щоб той, хто під отрутою, відійшов. Так, я відбив. Відбив, але цей чувак зараз здохне. Він під отрутою, він не відійшов. Вони не знають цієї механіки. Ну, а що я зроблю? Тут нічого не зробиш. двадцять відсотків, нас троє. Шанси поки що є. Так, добре.
Все, є. О, цей чувак знає, що робить. Приймай. Дальше я. два відсотки. Вони мусять. дев'ятнадцять. Хорош. G G. Так, мені потрібен дворук або клинки, будь ласка. Лук, дякую. А. Так, як trade кидати? Whisper follow. Uh, how do we trade? <laughs> Uh, how trade in this game? І смішний смайлик. No idea. I think you can't. Е, так. Leave. Yes. Гра вилетіла. Ну, е, добре, я вже не буду перезаходити. Я зараз е, все рівно, скоріше всього, піду качатися, чисто що я очки потратив. Е, наступному відео, думаю, я попробую докачатися до п'ятдесятого рівня і тоді попроходити пару таких данжів. І ще, може, ще сюди сходжу в цей, там є ще один на сороковому рівні новий відкривається. Якраз механіки подивлюся. А так, поки буду качатися, то не думаю, що комусь цікаво це дивитися на самі проходження квестів і так далі. Вже на п'ятдесятому рівні зустрінемося. Так що дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коменти.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate